Але в Україні прекрасна медицина. Не всюди. Але за кордоном таку треба шукати як того сіна. в Україні. Вона в кожній третій, четвертій лікарні. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як цей палець у не прижив, з Бога повірив, знаєш. Мені в Європі, як подивились, сказали, таке не рятується, ми взагалі обдрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це, це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. Я сидів німцям, казав, вони правильно зробили палець, переробіть, він криво срастеться. А вони кажуть, ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як діяти. Вони працюють неплохо, але вони всі доводять до Критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна. Того у нас там лікарі, багато лікарств назначають і так далі. Але ну, давай по-чесному, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі неважно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе чуть-чуть -чуть грошей, хоч-чуть чуть зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш. Навіть за великі гроші. Ніде. Мене лікарів врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш. Ну ти був, скільки шрамів, весь перерізаний, спина там, це вся історія. Лікарі в німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим робити. У них ні досвіду, ні розуміння, як це порвати. А в Україні врятували? Врятували взагалі, з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки детикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування. Оцей, так собі. Ну, люди злію один одного, бо. Нема поваги від влади до людей, на жаль. Та й від людей до влади немає. Ми один одного достойні насправді це треба признати. То через то такі враження.